Що якби я сказав вам, що одна жінка передбачила всю велику війну ще у дві тисячі чотирнадцятому році? Що дев'яносто дев'ятирічна бабуся з Донеччини написала на папері точні дати подій, які тоді здавалися неможливими, а тепер стали нашою реальністю? І що в тій самій записці є пророцтва про найближчі місяці, які дадуть вам те, чого так бракує зараз, конкретну надію? Мене звати Ігор, мені тридцять п'ять років, я волонтер з Дніпра. Я бачив сотні людей, чув тисячі історій, але ніколи, ніколи не стикався з чимось подібним. Це було у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я розвантажував гуманітарку у селі біля Лимана, коли мені зателефонував отець Михайло, священник із звільненого села. Голос його тремтів. «Ігоре, ти маєш приїхати. Негайно, у нас тут бабуся Євдокія, їй дев'яносто дев'ять років. Вона десять років тому написала про все, що зараз відбувається. Про війну, про Маріуполь, про звільнення нашого села, і все збулося, все до найменшої деталі». «Отче, люди багато чого кажуть», – відповів я обережно. «Зараз кожен другий пророк». «Ні», – перебив він, – «це інакше. Вона написала це у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, на папері, який зберігала у Біблії. Я сам бачив дату. Ігоре, там речі, які вона не могла знати, назви міст, конкретні події, приїдь, вона хоче віддати цю записку, каже, час настав». Наступного дня я сів у машину і поїхав. Степанівка зустріла мене тишею. Половина будинків у руїнах, церква без куполів, школа з вибитими вікнами. Отець Михайло зустрів мене біля церкви, вона живе там, на краю села. Хата дивом вціліла, навколо все в руїнах, а її двір ніби невидимий щит захищав. Ми пішли вузькою стежкою, хата стояла окремо, стара, дерев'яна, але ціла. Біля воріт росла стара черешня, що пам'ятала ще довоєнні часи. На ганку лежав рушник, вишитий червоними хрестами. Двері відчинилися раніше, ніж ми постукали. На порозі стояла маленька жінка з хусткою на голові, але очі, очі були живі, ясні, такі, ніби бачать не тебе, а твою душу. «Ігорю», – сказала вона тихо. «Нарешті я знала, що ти приїдеш, бачила тебе у сні три ночі тому. Заходь, синку», я здригнувся. Звідки вона знає моє ім'я? Отець Михайло не встиг би їй сказати. Усередині пахло сушеними травами і димом із печі. Хата була простою: піч, стіл, лавки, ліжко під образами. На столі лежала стара Біблія у потертій шкіряній палітурці. Біля печі на низенькому стільці лежало незакінчене в'язання, шкарпетки для солдатів. «Сідай, синку», – бабуся вказала на лавку, чаю, я кивнув. Вона налила з глиняного глечика у дві чашки. Запах м'яти і липи наповнив простір. «Мене звати Євдокія», – сказала вона, сідаючи навпроти. «Народилася я у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Цього року виповниться сто років, як Господь дасть. Пережила я багато: розповіді про голодомор від батьків, саму війну німецьку, радянські часи, розпад Союзу.
Думала, вже все бачила. А тут ще й це, вона зробила ковток чаю. З дитинства бачила сни, що збувалися, снилося мені, що корова захворіє. Наступного дня хворіла, снилося, що сусідка помре, за тиждень вмирала. Бабуся моя казала: мовчи про це, Дусю, за таке, в радянські часи до божевільні відправлять, і я мовчала. Усе життя мовчала. Але у дві тисячі тринадцятому році мені приснився сон, якого я не могла забути. Я стояла на горі, дивилася вниз і бачила наше село. Воно горіло, не від пожежі, від вибухів. Ракети падали, будинки руйнувалися, люди тікали, плакали. А навколо села стояли танки з чужими прапорами. Бабуся підвелася, підійшла до столу, взяла Біблію, я прокинулася у холодному поту. Але найстрашніше було те, що сон не закінчувався. Він повторювався щоночі, додавалися нові деталі, назви міст, які я ніколи не чула, дати, події, і я зрозуміла, це не просто кошмар, це попередження. Вона відкрила Біблію. З неї випав пожовклий аркуш паперу, вирваний із старого зошита. Краї обтріпані, чорнило потемніло, але почерк розбірливий. Зверху великими літерами п'ятнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Я написала це тоді, сказала Євдокія, за дев'ять днів до того, як усе почалося. Мій син жив тоді зі мною, він казав: «Мамо, що ти пишеш, про які війни?» Не вірив, а я писала те, що бачила. Вона простягнула мені аркуш, я узяв його тремтячими руками і почав читати. Перший абзац: прийде біда зі сходу, не від наших, від чужих. Заберуть наш Крим без пострілу. Березень стане місяцем зради, світ мовчатиме і півострів відірвуть, як дитину від матері. Я подивився на дату. п'ятнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. За один місяць до анексії Криму. Далі, потім сім років тліючого вогню, Донбас стане раною, що кровоточить. Не брат піде на брата, агресор прийде як окупант. Наше село опиниться в пеклі. Бачу танки на наших вулицях, бачу чужу мову, чужі прапори. Моє серце билося все сильніше. Наступний абзац, а потім велика війна. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, день, коли небо стане червоним. Ракети полетять по містах. Київ, Харків, Дніпро, всі під вогнем. Мільйони втечуть зі своїх домівок, світ здригнеться, але не зупинить одразу. Я не міг дихати. Як вона могла написати це у дві тисячі чотирнадцятому році? Далі конкретика, що мурашки по шкірі, Маріуполь стане символом болю. Місто-герой, що триматиметься, коли вже здаватиметься неможливим. Завод, де сховаються останні захисники. Світ запам'ятає це ім'я. Буча – невелике містечко під Києвом, його ім'я знатиме весь світ. Там виявлять злочини, від яких людство здригнеться, вулиці всіяні тілами. Підвали, де катували, це стане доказом. Я опустив папір, руки тремтіли. Звідки ви знали назву Бучі?» – прошепотів я.
У дві тисячі чотирнадцятому ніхто навіть не чув про це місто. Євдокія подивилася на мене. Я не знала, я просто бачила у сні табличку на в'їзді, Буча і все, що там сталося. Писала, а сама не вірила, як можуть люди таке робити. Я читав далі: наше село візьмуть у дві тисячі двадцять другому, літо буде страшним. Наша церква втратить куполи, школа згорить, але село вистоїть, і звільнять його до осені дві тисячі двадцять п'ятого. Жовтень стане місяцем повернення. Село звільнили восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, тихо сказав отець Михайло. Точно, як вона писала. Я перегорнув аркуш. Зворотний бік був заповнений також. Тут те, що ще не збулося, сказала бабуся. Те, що має статися найближчим часом, тому й покликала тебе. Час настав говорити пророцтва на найближче майбутнє. Лютий дві тисячі двадцять шостого року принесе великий економічний крах агресору. Їхня валюта стане папером. Те, що коштувало сто, коштуватиме тисячу. Зарплати не виплачують, магазини порожні. Люди почнуть розуміти, їхня імперія помирає. Я згадав недавні новини про проблеми в економіці Росії. Інфляція, дефіцит бюджету, солдати на фронті не отримають зарплат. Почнуться масові здачі в полон. Не тому, що вони добрі, а тому, що їм нічого втрачати. Лютий березень – місяці великого відходу. На Великдень, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, станеться знак. Над Донбасом з'явиться хрест із променів сонця. Не всі його побачать, але ті, хто побачить, впадуть на коліна, і того ж дня почнеться звільнення, село за селом, місто за містом. Євдокія говорила далі, а я записував. Травень принесе великі зміни на фронті. Бачу, як наші війська входять у міста, які здавалися неприступними. Але ворог не воює більше. Він тікає, кидає техніку, зброю, біжить. Бо зрозумів, програв червень, місяць повернення Маріуполя. двадцять четвертого червня на Трійцю над містом підніметься український прапор, і місто заплаче. Ті, хто вижив у підвалах, у катакомбах заводу, вийдуть на світло. Їх буде мало, але вони є. Серпень двадцять четвертого на День Незалежності дві тисячі двадцять шостого року – великий прорив на півдні. Ворог почне відходити з Криму, не через наступ, через страх. Їм дадуть наказ згори залишити півострів, бо утримувати більше неможливо. Я слухав, і в мене текли сльози. Не від жалю, від надії. Грудень принесе перші репарації, агресор заплатить за зруйноване. Гроші підуть на відбудову Маріуполя, Волновахи, нашого села. Не подачка, а компенсація за злочини. А навесні дві тисячі двадцять другого року, на Великдень, вісімнадцятого квітня, останній окупант покине Крим. Севастополь зустріне наших солдатів, без бою, без крові, вони просто підуть, як тіні, що зникають на світанку. Євдокія підвелася, підійшла до вікна, за ним білів сніг на полях, де ще недавно йшли бої. І тоді почнеться суд, справедливий, публічний, безкомпромісний. Кожен колаборант, кожен зрадник, кожен кат постане перед народом.
Вона взяла записку зі столу, простягнула мені. Візьми, передай людям, хай знають, кінець близько, не вічність, а місяці. Кожен день наближає перемогу. Кожна молитва, кожна добра справа, кожен солдат на фронті – все це будує той день. Я взяв папір тремтячими руками. Бабусю Євдокіє, як ви це знаєте, звідки у вас цей дар? Вона усміхнулася. Не знаю, синку, Господь дає кому що. Комусь силу, комусь розум, а мені дав бачити те, що приховано від інших. Можливо, щоб люди не втрачали надію, щоб знали, все має сенс, все веде до світла. Ми сиділи ще довго. Бабуся розповідала про своє життя, про село, про людей, які тут жили. Про війну, яку вона пережила дівчинкою, про окупацію, яку пережила старою. Коли я збирався йти, вже смеркало. Євдокія вийшла проводжати на ганок. «Ігорю», – сказала вона, кладучи мені руку на плече. «Не бійся говорити правду, хтось повірить одразу, хтось посміється. Але коли почне збуватися те, що я написала про весну двадцять шостого, згадають. І тоді твої слова стануть надією для тисяч». Я обійняв її, цю маленьку зігнуту жінку, яка прожила майже сто років і зберегла віру. До зустрічі, бабусю. Не побачимося вже на цьому світі, синку, усміхнулася вона. Але зустрінемося там, де немає воєн, а поки ти тут, борися, живи, вір. Я поїхав додому у темряві. Записка лежала у внутрішній кишені куртки над серцем. І я відчував її вагу, не фізичну, а духовну вагу відповідальності. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити, я прошу спостерігати. І якщо все почне збуватися, тоді ви знатимете, бабуся Євдокія сказала правду. І решта її пророцтв теж збудеться. Підпишіться на цей канал, якщо хочете бачити оновлення. Я обіцяю повертатися після кожної події, передбаченої бабусею Євдокією. До зустрічі!